У наш час слова знецінені, вони летять легко і так само легко ранять. Ми звикли говорити, не замислюючись, пояснювати, виправдовуватись, переконувати, але стоїцизм вчить іншого. Перш ніж щось сказати, послухай не інших, себе. Мова – не лише інструмент комунікації, це дзеркало твого розуму, це лакмусова стрічка твоєї душі. Те, як ти говориш, свідчить про те, як ти думаєш, а отже, і про те, ким ти є. Підписуйся на канал, якщо шукаєш силу не в крику, а в тиші. Якщо хочеш навчитися говорити не більше, а точніше. Стоїцизм – це не мовчання, це сила слова, яке сказане вчасно. Це вміння бути твердим, не підвищуючи голос. Це мова мудрості, яка не кричить, але змінює. Стоїки вірили, що слова мають вагу. Сенека писав: коли говориш, не думай про враження, думай про істину. І це ключ. Бо стоїцизм не шукає ефекту, він шукає сенс. Не красу формулювання, а чистоту думки. Цей випуск про те, як стоїки говорили, про силу тиші, про відповідальність слова, про те, як обрати мову, яка будує, а не руйнує. Бо стоїк – це не той, хто мовчить, а той, хто мовчить, коли треба, і говорить, коли це необхідно. У культурі, де виграє голосніший, мовчання сприймається як поразка. Люди вважають, що треба щось відповісти, щось сказати, обґрунтувати, пояснити. Інакше тебе вважатимуть слабким. Але стоїцизм перевертає цю логіку. Стоїк не мовчить, бо не знає, що сказати. Він мовчить, бо знає, що не все потребує відповіді. Бо тиша – це теж позиція. Це не відсутність думки, це її контроль. Епіктет говорив: ми маємо два вуха і одну губу. Отже, слухати треба більше, ніж говорити. Це не просто порада, це принцип життя. Стоїк слухає світ, перш ніж втрутитись у нього словом. Мовчання – це вияв сили, коли емоції киплять. Це внутрішня рівновага, коли навколо паніка. Це здатність не піддатися пориву, не відповісти на образу, не втягнутись у сварку. Стоїк знає, мовчання – це вибір, сміливий і усвідомлений. А мовчання – це простір. Простір для думки, для усвідомлення, для зростання. Слова розсіюють енергію, якщо їх надто багато. А мовчання концентрує. Це не про мовчанку як захист, це про спокій, який сильніший за будь-які крики. І якщо ти здатен мовчати там, де всі кричать, ти вже перемагаєш. Слово – це нейтральна енергія. Воно може зцілювати, може руйнувати, може підносити, а може знищувати дощенту.
Все залежить від того, хто говорить, коли і чому. У стоїків не було поняття випадкового слова. Епіктет казав, кожне слово – це відбиток твоєї душі. Якщо твоя душа сповнена гніву, слова ріжуть. Якщо в тобі страх, вони ранять інших, намагаючись захистити себе. Але якщо в тобі рівновага, слово стає світлом. Стоїк говорить не для того, щоб вразити, а щоб виразити, не для того, щоб перемогти у суперечці, а щоб донести істину. Його слово – інструмент ясності, а не маніпуляції. І саме тут приховано головне – слово – це вибір. Ти не зобов'язаний відповідати одразу, не зобов'язаний втягуватись у чужу риторику. Ти маєш право зупинитися, подумати і обрати не лише, що сказати, а чи варто говорити взагалі. Це особливо важливо в близьких стосунках, бо там слово рідко забувається. У гніві легко сказати те, що залишиться назавжди. Але стоїк пам'ятає, сказане не можна повернути. А отже, краще промовчати, ніж шкодувати. Слово – це як вогонь. Воно може освітити темряву, а може спалити дім. І тільки ти вирішуєш, як ним користуватись. У світі, де всі намагаються звучати складно, стоїк обирає простоту. Не тому, що він не здатен на складність, а тому, що за нею часто ховається плутанина. Простота – це не примітивність, це чистота думки, це ясність серця. Сенека говорив, якщо ти не можеш пояснити просто, ти не розумієш цього до кінця. Стоїчна мова не для блиску, а для суті. Вона не прагне вражати, вона прагне торкатися. Слова, очищені від пафосу, викликають довіру. Вони не тиснуть, вони відкривають. Людина відчуває, перед нею не хтось вище або розумніший, а хтось, хто справді хоче бути почутим. Не щоб перемогти, а щоб поділитися. Простота – це чесність. Вона не ховає наміри за риторичними фігурами, не прикрашає правду в пишні метафори, вона каже прямо. Але з повагою, без тиску, без агресії. Стоїк не використовує складних слів, щоб здаватися розумнішим. Він використовує прості слова, щоб бути зрозумілим. Це вищий рівень володіння мовою. Бо простота – це сміливість бути щирим. У добу інформаційного шуму просте слово – це як ковток чистої води. Воно освіжає, повертає до суті і змушує довіряти. У стоїчній етиці слово має моральну вагу. Воно не нейтральне, воно несе відповідальність. Слова, як вчинки, залишають слід. І той, хто живе за принципами стоїцизму, запитує себе перед тим, як щось сказати. Чи принесе це добро? Чи додасть це ясності? Чи не зашкодить?
Епіктет вчив, що свобода – це вміння володіти собою. І перш за все своїм язиком. Люди, які кажуть «я просто чесний» і виплескують все, що на умі, часто не чесні, а безвідповідальні. Бо щирість без мудрості перетворюється на жорстокість. Стоїк знає, що правда не мусить боліти. Вона може бути лагідною, може бути чіткою, але з повагою, без приниження, без підняття себе над іншим. Бо слово, яке збудоване на презирстві, навіть якщо правдиве, несе шкоду. Марк Аврелій писав: «Будь суворий до себе і м'який до інших». Це стосується й мови. У спілкуванні стоїк не суддя. Він не використовує слово, щоб карати. Його мета – не перемогти в розмові, а створити простір для розуміння. Тому стоїчне мовлення обачне. Воно не зривається на емоціях. Воно не завдає удару, навіть коли має шанс. Це сила, стримана гідністю. Бо слово, яке не шкодить, це прояв внутрішньої влади. Людиною, яка може відповісти гостро, але обирає сказати м'яко, не керують емоціями. Вона керує собою. І саме тому її мова має вагу. Іноді наймудріше, що ми можемо сказати – нічого. Стоїки знали, мовчання – це не пасивність, це дія, наповнена силою, коли ми не відповідаємо на провокацію, коли не кидаємось на суперечку, коли не заповнюємо кожну паузу словами, ми демонструємо контроль, спокій і гідність. У бесідах Епіктет зауважував: у тиші ти чуєш себе, а в словах намагаєшся довести себе іншим. Справжня міць починається не тоді, коли ти можеш всіх перекричати, а коли вмієш втримати мовчання, навіть маючи що сказати. Мовчання – це простір для розуміння. Це знак, що ти слухаєш, що ти не дієш імпульсивно. У світі галасу мовчання стає голосом. Тихим, але сильним. Таким, що говорить «я не раб своїх емоцій». Багато конфліктів починаються не через саму ситуацію, а через сказане зопалу. Одне слово – і міст зруйновано. Стоїк бачить це. Тому, перш ніж щось сказати, він оцінює, чи варте це сказане того? Чи поліпшить воно ситуацію? Чи, можливо, краще дозволити емоціям стихнути? Тиша. Не втеча. Це вибір. Вибір не множити хаос. Не грати в гру «я останній скажу слово». Це не про поразку. Це про вищу перемогу над собою. У тиші приходить інтуїція. Мудрість не кричить. Вона говорить із середини. І щоб її почути, потрібно затихнути, дати простір, бути уважним. Той, хто володіє тишею, володіє і словом. Бо він знає, коли сказати, як сказати, і головне, навіщо сказати. А це і є мистецтво. І це шлях стоїка.
Слово – це не просто звук, не просто вібрація повітря. Це намір, це енергія, це дія. Стоїки глибоко розуміли, усе, що ми говоримо, має наслідки. І тому слово – це інструмент впливу, відповідальності, трансформації. Слова формують наші думки, а думки формують дії. Те, як ми говоримо, відображає те, як ми мислимо, і водночас формує мислення інших. Якщо твої слова наповнені ясністю, ти сієш ясність. Якщо твої слова насичені страхом, гнівом, безсиллям, ти множиш ці емоції навколо. Марко Аврелій казав, твої слова повинні бути скромними, але точними, лагідними, але незаперечними. Це не слабкість, це сила, що не потребує крику. Це мова, яка лікує, надихає, спрямовує. Мова, яка не просто описує світ, а створює його. Стоїк говорить, аби діяти. Якщо він хвалить, це для підсилення гідності іншого. Якщо критикує, то з метою зростання, а не приниження. Якщо мовчить, це теж слово, сказане вчасно. Бо справжня комунікація – це не про кількість слів, це про їхню вагу. Ми можемо навчитися говорити так, щоб змінювати не лише ситуацію, а саму реальність. Через мову ми передаємо цінності, ми формуємо стосунки, ми творимо культуру. Стоїцизм навчає – користуйся мовою як мечем, гостро, точно, з честю. Не розмахуй нею без потреби, але коли настав час – дій. Бо слово, сказане з мудрістю, це не просто звук, це крок уперед, це момент істини. Мова – це твоя візитівка, твоя сила, твій простір впливу. Стоїцизм не закликає мовчати назавжди. Він навчає говорити тоді, коли це дійсно має сенс. І говорити так, щоб не поранити, а підняти, не принизити, а спрямувати, не зруйнувати, а створити. У світі шуму справжня сила в ясності, у світі крику – в тиші, у світі хаосу – у витонченості думки, сказаної простими словами. Мистецтво слова – це шлях, шлях стоїка, шлях людини, яка не говорить, щоб сказати, а говорить, щоб діяти.